Доброго дня, пітбуль, Шаман. Йому 1 рік, 15 травня. Ну, у нас Шаман був такий балований собачка, все підбирав на вулиці, гриз вдома. А зараз хлопчик слухається. Постійно мали зв'язок, ми могли задавати різні питання. Нам повідомляли, якщо щось не так, чи там Шаман там щось перестає їсти. Постійно на зв'язку, постійно відео, постійно, постійно. Дуже лояльне, гарне ставлення до собак. От, відповідально дуже відносяться. І також, що гарно, мій Шаман гарно виконує команди. Ні, інструктор у нас дуже хороший, виховати пітбуля і досить дорослого, тим більше нашого. Це було дуже, думаю, складно, але вона справилася. І Шаман, видно, що її дуже любить. Шаман у нас гарний, вихований. Перший раз бачу, щоб він так довго на одному місці сидів, як зараз. І ми дуже задоволені цією школою. На готель, думаю, так, навчання, якщо буде потрібно, якщо він знову стане таким же ж тупіком, <laughs> розбалованим мальчиком. От, звичайно. А готель я вже у вас подивилась. Мені вже сподобалось.